Колектив Рівненської АЕС вкотре згуртувався, аби у цей важкий воєнний час допомогти тим, хто найбільше цього потребує. Наразі це жителі Херсонщини, зокрема Тягинської громади. Після підриву рашистами греблі Каховської гідроелектростанції люди опинилися у зоні техногенної катастрофи та зазнали тяжких втрат.
Частина сіл повністю підтоплено, частина частково. Мешканці борються із цією стихією, і їм вкрай необхідна допомога. Зокрема, було звернення до нас від голови військової адміністрації Тягинської громади стосовно допомоги.
Атомники швидко відреагували на прохання і за півтора тижні зібрали усе необхідне. Формували вантаж відповідно до списку потреб місцевих жителів Тягинської громади. До збору волонтерської допомоги активно долучилися усі цехи та підрозділи Рівненської АЕС.
Це були закуплені теплові гармати, як дизельні, так і електричні. Були закуплені інструменти, також бензопили, перфоратори, електроінструмент. Ну і, звичайно, те, що було по списку, люди зі своєї ініціативи також закупляли речі, які вважали необхідними для людей, що вони будуть їм в нагоді.
Досить об'ємно, досить швидко і ми цю допомогу зібрали. Це саме те, що необхідно на перший час, для того, щоб могли вони свої помешкання відремонтувати.
Окрім нагальної потреби у будматеріалах, також були зібрані коробки із продуктами харчування та засобами гігієни. Щоб підняти моральний дух, атомники у пакунки поклали записки із словами підтримки.
Вони потребують нашої уваги і підтримки. І саме ці жести, вони дозволяють їм вірити в майбутнє, що воно все-таки буде переможне і світле.
Сподіваємось, що це також наш маленький вклад в нашу майбутню перемогу і будемо надіятися, що все якнайшвидше станеться.
Жителям Тягинської громади працівники РАЕС допомагають не вперше. Гуманітарну допомогу передавали після деокупації. Енергетики наголошують, робимо сьогодні усе заради перемоги України та її незалежності. Тетяна Ковальчук, Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».